Там не ту країну назвали Гондурасом, або ми ж не папуаси якісь і так далі. Так от, я зараз хочу зачитати деякі дані стосовно економіки цієї республіки Вануату. Основа економіки – сільське господарство, кокоси, кава, какао і виробництво копри. Розвинуте рибальство і тваринництво. З 1961 року іде видобуток марганцевої руди. Основними продуктами експорту є копра, морожена риба, кава, марганець, деревина, м'ясні консерви. Грошова одиниця – австралійський долар і новогебридський франк. Національна валюта – вату. Ось така зараз інформація. Мінімальна зарплата республіки становить 260 доларів. Мінімальна зарплата в Україні менше 200 доларів, 8 тисяч гривень, а зараз курс там майже 42 гривні. 74% лише в віці від 15 до 24 років є письменними. Вкрай низький рівень медицини. І незважаючи на це, за останні 30 з лишнім років населення Республіки Вануату фактично збільшилось в 2,5 рази. Живуть вони вкрай важких умовах, достатньо багато працюють, правда, теплий клімат, сейсмічна активність, постійні землетруси, там ще щось, правда, невеликої амплітуди. Середня зарплата Вануату близько 610 доларів. На малих підприємствах з кількістю до 100 чоловік середня зарплата збільшується до 911 доларів. Середня компанія з кількістю людей від 100 пропонують середню зарплату 1115 доларів. Великі підприємства, ну їх там, правда, зовсім небагато, ті, в яких більше 250 людей, пропонують середню зарплату понад 1420 доларів. В бюджетній сфері середня зарплата складає 810 доларів. Держава, в якій навіть серед молоді до 24 років 26% людей неписьменні. Рівень медицини надзвичайно низький. Єдине, що вони продають, це продукти сільського господарства. Так, кава вона якийсь прибуток приносить, але який? І кава там не на першому місці. Ну, я, власне, все прочитав. Ходять на бедренних пов'язках і мають рівень доходу і рівень забезпеченості вищий, ніж в Україні. В Україні, яка мала третій ядерний запас, яка належала до 6 чи до 7 держав так званих космічних. В нас рівень вищої освіти один із найвищих в світі. І не вся ця освіта насправді фейкова. Спеціалізована освіта в нас дійсно цінується, за кордоном високо цінується. Технарі українські дуже цінуються, айтішники цінуються і не тільки. Винаходів дуже багато українці роблять. І якась республіка Вануату, яка не має нічого, не має ніяких сировинних покладів, із сировинних покладів тільки марганцева руда, живе краще, ніж ми. А в нас зосереджено 4% світових корисних копалин.